Слава Україні! Обирають 10-го фіналіста нацвідбору Євробачення. Агентка ГРУ готувала дронову атаку по Києву в новорічну ніч. У Хмельницькому сталася ДТП, водій у реанімації. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. У застосунку «Дія» стартувало нове опитування, де можна обрати 10-го фіналіста національного відбору на пісенний конкурс Євробачення 2025 року. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Щоб взяти участь у голосуванні, треба зайти в розділ «Сервіси» та обрати опитування. Голосування триватиме до 10 ранку 17 січня. Від цього залежить, хто стане останнім учасником фіналу та позмагається за право представляти Україну на Євробаченні 2025. Служба безпеки України затримала російську агентку, яка готувала атаку по Кабінету міністрів та інших ключових будівлях Києва. Атака планувалася в новорічну ніч. Агентка фотографувала важливі об'єкти з включеною геолокацією та передавала фото представникам ГРУ Росії для подальших ударів шахедами. Також жінка шпигувала за протиповітряною обороною та радіолокаційними станціями поблизу Києва. Нею виявилась 27-річна безробітня, яка шукала легкий заробіток у Телеграмі і загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Днями Шепетівський міськрайонний суд виніс вирок старшому солдату, який понад 2 роки тому самовільно залишив військову частину. Згідно із вироком суду, обвинувачений уродженець села Клементовичі Шепетівського району. У лютому 2022 року чоловіка вже судили за самовільне залишення військової частини. Тоді йому призначили покарання у вигляді 3 років позбавлення волі та вирок змінили на іспитовий строком 1 рік. 23 липня 2022 року ввечері старший солдат самовільно залишив наметне містечко військової частини і направився до власного помешкання. На службу не повернувся. А 30 вересня 2024 року він добровільно прийшов до Шепетівського районного управління поліції, розкаявся та хотів повернутися на службу. На суді його свою провину повністю визнав і просив його суворо не карати. Шепетівський міськрайонний суд призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі строком на 5 років. Також суддя врахував невідбуте військовим покарання. Відтак, загальний термін ув'язнення склав 6 років. У Хмельницькому внаслідок ДТП травмувався 28-річний чоловік. Дорожньо-транспортна пригода сталася 11 січня близько 10:30 по вулиці Волочиській. Зіткнулись автомобіль «Volkswagen Транспортер», за кермом якого перебував 38-річний хмельничанин, та «Нісан» під керуванням 28-річного місцевого жителя. Внаслідок автопригоди водій автомобіля «Нісан» отримав тілесні ушкодження. Водія госпіталізували до реанімації. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події.
Чотири пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. Так, на вулиці Гарнізонна у обласному центрі виникла пожежа квартири житлового будинку. Пожежа розповсюдилась площею 10 квадратних метрів. Під час пожежі мешканка квартири 1942 року народження отруїла чадним газом. Медики надали їй допомогу. Також цього ж дня із різних причин палали житлові будинки, а саме на вулиці Івана Підкови у обласному центрі та в селі Тростянець Хмельницького району. Вогнеборці оперативно їх ліквідували. На вулиці Героїв України у місті Волочиськ виникла пожежа електрогенератора. Ймовірна причина займання – коротке замкнення електромережі. На щастя, під час пожеж ніхто не постраждав. Синоптики попереджають жителів Хмельниччини про ожеледицю на дорогах з 14 та 15 січня. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Будьте уважні та обережні. Поки що прощаємось. Більше новин у наших соціальних мережах. Долучайтеся, бережіть себе та своїх рідних.